Привіт! Вітаю вас на моєму каналі Єдиний Всесвіт, канал про пробудження, про пізнання себе, про згадування себе. Мене звати Ксенія, я провідник на вищій рівні свідомості. В минулому відео ми говорили про те, щоб зняти важливість. Зняти важливість зі всього ілюзорного світу, зі всіх своїх мрій, зі всіх своїх очікувань, зі всіх своїх бажань щось змінити і взагалі зовнішнього світу. Чому? Тому що, як ми вже говорили, вся наша реальність – це тільки відображення, проекція з зовнішніх наших програм, які нас наповнюють, з наших внутрішніх власних переконань, просто світ нам ніби просто як віддзеркалює все, що є всередині. Тому важливо змінити, перш за все, те, що є всередині. І в минулих відео я розповідала, як потрібно взяти спочатку відповідальність на себе, бути чесним з собою, подивитися в світ, побачити свої програми. Далі четверте – це зупинитися на тут і зараз і задавати собі питання, хто я. І коли ви вже будете більше збирати уваги, енергії на себе, на собі, зняти важливість зовнішнього світу. І я трішки хочу ще доповнити про цю важливість, тому що зовнішній світ не має ніякої абсолютної влади, ніякої сили, тому що він транслюється зсередини нас. Наскільки ми вібруємо, наскільки ми через себе наділяємо його якоюсь увагою, якоюсь важливістю, так воно це все і створюється. Тому важливість потрібно забирати. І при цьому обирати себе. Зняти важливість звідти і обрати себе. Себе не в плані як людина, не з егоїстичної точки зору, а себе як абсолютність, себе як істинну суть. Не себе як Ксенію, а себе як джерело, з якого це все транслюється. Для розуму це важко дуже осягнути, повірити, тому що розум, мозок, він знає себе як людину, по-іншому ніяк, поки що. Але чим глибше, чим більше ми будемо забирати уваги зовнішнього світу і поринати в себе, і в момент тут і зараз, тому що немає більшого ніякого іншого моменту, окрім тут і зараз. У нас є завжди вічне тут і зараз.
І, як ви знаєте, куди увага, туди і енергія. Що таке енергія? Це сила творіння. Тому, якщо вас зараз щось не влаштовує в зовнішньому світі, і ви направляєте туди свою увагу, ви там щось оцінюєте, осуджуєте, критикуєте, щось у вас постійно якесь невдоволення, ви постійно обговорюєте якісь інші ситуації, зовнішні ситуації, замість того, щоб направити увагу в себе, ви тим самим ще більше підсилюєте ті ситуації, просто які ви бачите навколо. Тоді, коли забираючи увагу на себе, ті ситуації починають втрачати потрішки свою силу, і вони просто змінюються. Коли ви, знову ж таки, коли ви забираєте звідти важливість, ще важливо, <laughs> така тавтологія, перемикнути свою увагу абсолютно в другому напрямку. Тобто все, забрали увагу і перемикнули десь взагалі на якусь іншу подію. І ви побачите, як тільки ви заберете увагу зі своєї якоїсь проблеми, ваша проблема почне зникати, розсмоктуватись, вирішуватись, або сама, або десь вам хтось щось зателефонує, щось запропонує, якийсь легкий варіант. Тобто воно просто саме по собі не буде мати вже сили, тому що ви його не підтримуєте. І тим самим, будучи в теперішньому моменті, знімаючи важливість, обираючи себе, чим більше сили ви направляєте, це п'ятий крок, обрати себе, зібрати всю увагу зовнішнього світу в себе, відчувати себе в моменті тут і зараз. З думок, там, зі всього, да? Ви обираєте себе. І, в принципі, з часом ви просто самі по собі прокинетесь, тому що світ, він ілюзорний. І тільки наша увага, наша сила, абсолют, проживаючи в тілі, в силу своєї абсолютності, своєю енергією і своєю увагою творить цю реальність. Забираючи увагу звідти, направляючи її в себе, ви прокидаєтесь. Тому такий легкий, в принципі, зараз вже легкий спосіб. Але дійти до того так складно, так боляче, так заплутано. Багато пасток є на цьому шляху, дуже багато. І навіть хочу поділитися одним таким маленьким коротеньким алгоритмом, можливо, вам буде Цікаво і корисно, я так думаю. Дивіться, наприклад, візьмемо боротьба. Нас все життя вчили із дитинства, якщо там тебе хтось набив, тобі треба дати здачу, тобто за своє місце під сонцем потрібно боротися, потрібно бути першим, потрібно, да, оце все боротьба, боротьба, ми постійно боремося, ми з хворобами боремося, ми з людьми боремося, ми з ситуаціями боремося, ми постійно в боротьбі. Далі, коли, наприклад, ми шукаємо Бога, от в церкві нам говорять, значить, перший крок – ми боремось. Далі нам говорять, потрібно змиритись. Змиріння, терпіння, да, якби шлях до Бога. Типу, вдарили по одній щоці, підстав іншу. Так трактують, хоча в цій притчі інше значення, але зараз не про те. Тобто, спочатку ми боремось, потім ми, ну, типу, терпимо, да? Терпимо, просто, ну, терпимо. Наступний крок, коли ми бачимо, що, в принципі, ну, терпіти, ну, як терпіти? Ну, тут же таке робиться, я мушу щось робити, я вже не можу терпіти. Або починаю заглиблювати себе, да, шукати оце себе, оцей весь шлях пізнання. Коли ти вже на такому рівні, що ти бачиш, що ти це все створив, далі наступний крок – це прийняття. Прийняття, і це не терпіння, і це не змирення, це не те. Прийняття – це як двері, реально двері в Боже Царство. В якому плані прийняття? Прийняття даної ситуації як факт і прийняття того, що відбувається, як свого власного творіння. Я, як абсолют, створивши абсолютно все і різний досвід, і завантажившись, скажімо так, да, своїм накопичувавши себе різними програмами, щоб пізнати досвід своєї протилежності, я це все створив. Реально немає нічого. Ну, візьміть щось добре, візьміть щось погане, візьміть, ну, там, квіточку і какашку, образно кажучи, да, вони <laughs> всі з одної тієї ж самої енергії зроблені. Немає в світі нічого іншого, крім однієї енергії. Просто немає. Про це говорять наукові дослідження, факти квантової фізики, механіки там, і так далі. Хто там це все досліджував.
Тому прийняти цю боротьбу як своє творіння. Так, я хотів прожити цей досвід, так, я створив таку площадку, де мені потрібно було, щоб вижити, мені потрібно було боротися. І коли я приймаю цю боротьбу, що так воно має місце бути, просто має місце бути, все. Це не добре, не погано, це просто є. Тоді наступний крок – це я приймаю рішення припинити цей досвід. Тобто все. Коли я вже побачила, коли я на неї ніяк не реагую, коли немає емоцій, коли немає її осуду, коли я даю місце цьому бути, це я на прикладі боротьби, так можна розглядати будь-який аспект. Коли я даю місце цьому бути, я вже з ним не борюсь, воно вже мене не злить, я на нього абсолютно рівно до нього відношусь, тоді я просто вирішую завершити цей досвід. І я перестаю направляти туди свою силу. Змінюючи будь-яку реакцію на будь-що, змінюючи взагалі свою реакцію, не реагуючи, ми не живемо дану ситуацію. І це я вам розказала 1, 2, 3, 4, це по цій боротьбі. Да, ну, спочатку ти борешся, а потім тобі кажуть, що ні-ні-ні, не можна, потім в тебе наступає ненавидь на що, ти вже не знаєш, що тобі вірити, ти починаєш заглиблюватись далі, ти її приймаєш, третій, да, крок, і четвертий ти приймаєш і все, і припиняєш взаємодіяти з цією ситуацією. І це рівні, заглиблення, да, рівні підняття свідомості, рівні розширення свідомості, там як завгодно можна це назвати, суть одна. Тобто рівні твого розвитку, як ти сприймаєш світ, тому що, знову ж таки, ще раз кажу, пробудження – це про сприйняття світу, це про бачення світу по-іншому. Не бачення тієї реальності, яка є, і це всього лише наша ілюзія, це наше творіння, а бачення істинної реальності, як це все твориться, як це все працює, як ти бачиш, як твої думки відображаються, як твої бажання, як твої наміри відображаються в зовнішньому світі, як воно складається. І так воно не відбувається однозначно так, як мозок це промалював. Ні. Ні, але в цьому і цікавість творіння, що ти знаєш, що би ти хотів, ти до цього не прив'язуєшся, а воно просто вибудовується. Але це вже інша тема.
Ще раз, на цій боротьбі я показала рівень розвитку, заглиблення, бачення якогось одного паттерна. І так, розбираючись, бачачи кожні якісь там паттерни, свої різні аспекти, потрішки-потрішки ви просто вибираєте з цієї ілюзії, потрішки-потрішки ви пробуджуєтесь, потрішки ви забираєте цю всю силу на себе, і у вас просто розкривається нове, інше життя, коли ви не боїтесь, не хвилюєтесь, не страждаєте, коли ви все приймаєте, і да, якщо це є якісь і негативні моменти, але ви їх проживаєте, і чим менше ви за це чіпляєтесь, чим менше ви це оцінюєте, чим більше ви це приймаєте, ви як порожній канал, в якому це все відбувається, і воно все має здатність просто протікати. Воно приходить і уходить, хвороба проходить і уходить, не потрібно з нею боротися, але це тільки на тому рівні, коли ви себе вже так відчуваєте. Якщо ви, це ні в якому разі не про те, що ви навіть не усвідомлюєте свої якісь внутрішні програми, навіть не чуєте себе, свої якісь внутрішні стани, і я канал, воно все пройде, і в кінці, до кінця нехай не доходить. Пийте таблетки і йдіть до лікарів. Ну, тобто, на кожному етапі, і це знову ж таки теж, це наша гра, ці всі таблетки, ці всі лікарі, це все наша гра. Тут абсолютно немає нічого поганого. Просто, ну, в кожної свідомості свій рівень. І мій канал для тієї свідомості, яка готова, в якої є поклик, яка хоче цього пізнання. Не для его, яке хоче створити собі якесь нове життя і кайфувати, лежати на дивані, нічого не робити, і щоб манна з неба сипалась. Ні, це не для того. Воно ніби якби так, ну якби воно в легкості це все відбувається, але все одно ти творець, ти щось робиш, ти щось дієш, тому що тобі цікаво. Ти просто не можеш сидіти на одному місці, ти просто не можеш лежати на дивані і нічого не робити, ти можеш полежати день, два, три, а далі тобі нудно, тобі треба щось йти, тобі треба щось робити, тобі треба, ну, є якась цікавинка чимось займатися. Ну, тому що це така наша суть. Лежати ми десь там будемо потім лежати. От, тому я сподіваюся, це відео було для вас цікаве, корисне, пізнавальне. Більше такої цікавої інформації я викладаю в своєму telegram-каналі. Приєднуйтесь, я залишу посилання в описі під відео. Дякую, що були зі мною в цьому відео до цього моменту, до кінця і до наступних відео.